Кавун, кавун, вийди, будь ласка. Це терміново, ти повинен це побачити.
Що там в них таке? Селяни, що у вас сталося? О, нічого собі! Який наляканий селян, ти що, монстра побачив?
Ех, якби тобі краще на це подивитися.
Не зрозумів, а хто це в нас такий?
Кавун, це дівчинка.
Я бачу, що не хлопець, але що вона тут робить?
Ми не знаємо, ми самі її тільки побачили.
Добре, добре, ей, дівчинка, скажи мені, а як ти тут з'явилася?
Я, якщо чесно, вже не пам'ятаю.
Це якось дивно. Скажи мені, ти загубилася?
Я не знаю.
Та що ж таке, і що в цьому випадку робити? О, слухай, а в тебе є батьки?
Так, є.
Дуже добре, а коли ти в останній раз їх бачила?
Я також не пам'ятаю.
Та що ж таке, друзі, мені здається, що вона загубилася, або нам її хтось спеціально підкинув.
Кавун, подумай, будь ласка, над тим, що ми можемо з цим зробити. А ми поки дамо їй фарби, нехай малює.
О, так, до речі, з фарбами крута ідея. Дітям подобається малювати. В нас взагалі немає ніякої інформації про її батьків. Можливо, її сфотографувати і викласти в інтернет, написати типу «загубилася дівчинка». Таким чином, можливо, ми знайдемо її батьків.
Ей, ти що наробила?
О, подивіться, друзі, вона розфарбувала селян.
І не тільки дивись, яку я картину гарно намалювала.
Так, картина дійсно крута. Але мені більше подобається, як ти селянів розфарбувала.
Що, ти також хочеш? Ну тоді тримай.
Тільки не це, ти що зі мною наробила? Друзі, подивіться, тепер я також розфарбований.
Бачиш, кавун, дарма ти сміявся.
Ходімо, все це змиємо. Слухайте, селяни, в мене з'явилася ідея. Сфотографуйте цю дівчинку і викладіть в інтернет. Скажіть, що загубилася дитина.
Добре, я це зроблю.
А я поки піду подивлюся, що вона робить. Слухайте, друзі, а я її не бачу. Тобто, окрім цієї картини, тут нічого немає. Ей, дівчинка, дівчинка, ти де?
Дивись, де я тут так високо і гарно.
Ей, злізь звідти, я тобі кажу. Ти ще маленький, тобі не можна так високо забиратися.
Не хвилюйся, я зараз в воду впаду.
Ні-ні-ні, не треба, не треба, ти взагалі не зможеш дострибнути. Злізь, інакше я зараз сам зроблю так, щоб ти злізла. Давайте піднімемося до неї.
Стій, якщо ти піднімешся, тоді я точно стрибну.
Ну добре, добре, що ти тоді хочеш?
Я хочу веселитися, тому що у вас тут нудно.
Натяк твій я зрозумів, тому зараз я поставлю тут ось таку круту гойдалку, а також гірку, з якої ти зможеш з'їжджати. Подивись, тут можна весело провести час.
Непогано, але мені не подобається.
Чому це тобі не подобається? Я б сам на них, якщо чесно, катався б.
Це гойдалки для маленьких дітей. Ні, ну якщо хочеш, можеш кататися, я дозволяю.
Ой, нічого собі, подивіться на неї, доросла знайшлася. Навіть не пам'ятаю, як опинилася в цьому селі.
Вигадай якусь розвагу, а інакше я буду плакати.
Добре, добре, ходімо за мною. Зараз, друзі, десь тут поставимо їй ось цю водну гірку. Так, подивіться, наскільки вона крута. Вона достатньо висока, як ви бачите, тут навіть можна купатися.
Ось це вже я розумію, можеш коли хочеш.
Дякую. Піднімайся зараз за мною. Я взяв нам декілька човнів, ми зараз в них сядемо і будемо спускатися з цієї водяної гірки. Один човен тут, а другий давайте поставимо тут поряд. Тільки давай з тобою домовимося. Перед тим, як з'їжджати з цієї водної гірки, ти надягнеш цей рятувальний жилет.
Звичайно, надягну, покажи, до речі, як треба з'їжджати.
А, дивись, так це взагалі не складно. Сідаєш ось таким чином в човен і ось так от підлітаєш. Це достатньо круто. Прикольна розвага, але є і мінус. Ти на човні назад ніяк не піднімешся. І тобто його треба ось таким чином зламати, взяти в руку і знову підніматися.
Подивись, як я можу.
Ей, ей, ти чого? А рятувальний жилет надягнути? Ей, ти вмієш плавати? Ей, ти хоча б не втони, будь ласка.
Не хвилюйся, я вмію плавати.
А, ну якщо так, тоді добре.
Кавун, як ти й казав, ми виклали її фото в інтернет, шукаємо її батьків.
О, дуже добре, молодці.
А також ми вирішили викликати поліцію.
О, до речі, так, точно. Треба було одразу в такому випадку викликати поліцію. Я думаю, друзі, їм краще знати, що можна з нею зробити. Можливо, її дійсно треба відвести у відділок і там зв'язатися з її батьками.
Слухай, щось мені взагалі набридла ця водна гірка, в тебе є ще якісь розваги?
З приводу розваг не знаю, але здивувати тебе можу. Ти коли-небудь бачила ось такий крутий трактор?
Ні, а на ньому можна їздити?
Звичайно, можна, дивись, ось таким чином сідаємо. Але перед тим, як сісти, треба, звичайно, залити паливо. Готово, тепер точно можна сідати і дивись, я на ньому можу їздити. Так, він достатньо повільний, але це все одно достатньо корисна техніка.
А можна на ньому поїздити? Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Звичайно, ні, ти ж маленька.
Постривай, ти тільки що це чув? Це був якийсь жіночий голос.
Жіночий голос? Так це, можливо, твоя мати. Прийшла за тобою, давайте зараз, друзі, подивимося. Селяни, кажіть, кажіть, де вона?
Хто вона?
Ну, мені дівчинка сказала, що чула жіночий голос.
Постривай, який ще жіночий голос, ми нічого не чули.
Все ж таки він був правий, не треба було сідати в цей трактор.
Дивно, селяни, що ви нічого не чули, ну, знаєте, можливо, їй здалося хвилиночку. А де мій трактор? І де ця дівчинка? Друзі, невже вона на ньому кудись поїхала? Ні, це ж може бути небезпечно. О, ні, друзі, фух, вона вже тут. Слухай, так, а де мій трактор?
Ну, як тобі сказати, а я не знаю, де він.
Ти взагалі завжди кажеш, я нічого не знаю. А що ти взагалі знаєш? Ти хоча б знаєш своє ім'я?
Так, моє ім'я Христина.
Добре, тепер я хоча б знаю, яке в тебе ім'я, а моє ім'я Кавун. Може, покажеш, де ти бачила трактор в останній раз?
Ну добре, ходімо, тільки не кричи на мене.
Звичайно, не буду.
А ось і він, вибач, будь ласка, просто я раніше таким транспортом не керувала, там складне керування.
Як ти могла? Ти знаєш, скільки ми з селянами на нього накопичували, друзі, тільки на це вона втопила наш трактор. Я просто в шоці, його, напевно, вже звідти не Ну так, там вже все в воді, немає сенсу. Це дуже-дуже погана новина.
Ну що ж, хто тут поліцію викликав? Ми приїхали.
О, поліцейські, нарешті підходьте до нас. Хвилиночку, хвилиночку, я телефоную Кавуну. Кавун, привіт.
Так, селян, вітаю, я тебе слухаю, що сталося?
Поліцейські вже приїхали, приводь цю дівчинку сюди.
О, поліція приїхала, дуже добре, селян, зараз підійдемо. Нарешті її заберуть. Тому що, якщо чесно, я вже від неї втомився. А ви, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому, друзі, ставте лайк і підписуйтесь на канал.
О, до речі, я люблю також Україну, тому я поставила лайк і підписалась на канал.
Дуже добре. А тепер ходімо. Бачиш, поліція вже приїхала, зараз вони знайдуть твоїх батьків, і все в нас буде як раніше.
А як вона тут опинилася?
Ми не знаємо, краще в неї запитайте.
Добре, але ж де вона?
Як це де? Вона ж тут поряд. Хвилиночку, хвилиночку. Христина, Христина, ти де? Кавун тебе гукає, підійди, будь ласочка, до мене. Друзі, я не розумію, вона що, втікла?
Ви точно не вигадали про цю дівчинку?
Та ні, навіщо нам вигадувати? В мене ж навіть докази є, я відео знімаю, але я її не бачу.
Ну добре, тоді ми поїхали, якщо що, телефонуйте.
Так, добре. Ну що ж, поліція вже поїхала, і тепер нам ще треба шукати цю Христину. Я кажу, від неї одні проблеми.
Навіщо мене шукати? Я вже тут.
Що, ти як тут з'явилася? Тебе ж тут тільки що не було.
Не телефонуйте, будь ласка, в поліцію.
Як це не телефонувати? А як ми тоді знайдемо твоїх батьків?
А я й не збираюся їх шукати.
Дивно, дуже дивна вона. Що якщо дійсно нам її просто підкинули? І що тоді вона буде жити в нашому селі?
А, будь ласка, допоможіть, будинок горить, я випадково його підпалила.
Що та як так? Це ж мій будинок, він зараз повністю згорить. Так, добре, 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 кавунчику. Швидесенько зараз добувай ґрунт. Давай, давай, тому що нам треба підніматися на дах. Швидше, швидше, швидше. Почекай хвилиночку, зараз піднімуся ось таким чином. Так, головне, щоб вогонь мене не задів. Прибираємо. Ауч, ауч, друзі, рука зараз горить. Але води поряд немає, що тепер? Ау, що тепер зробиш? Добре, добре, потім буду тушити. Давай тебе поки що ось таким чином спустимо. Фух, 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 вдалося. А тепер можна спокійно ось таким чином водою, як ви бачите, друзі, повністю потушити цю пожежу. Я взагалі не розумію, а звідки в неї запальничка? Зараз треба буде запитати у селян, тому що особисто в мене ніякої запальнички не було. Селяни, я ж вам тисячу разів казав, не розкидуйте свої речі по всьому селу.
Але ж кавуна раніше це всіх влаштовувало, і в нас не було цієї дівчинки, і не було проблем.
Ну а тепер, як ви розумієте, вам треба бути більш обережними. Віддай, до речі, мені запальничку ось цю.
Ну добре, тримай, все одно в ній газ закінчився.
Нічого собі, весь газ витратила. Слухайте, від неї дійсно дуже багато проблем.
Я їсти хочу, дайте їжу.
Добре, добре, але поки я тобі готую їжу, обов'язково почитай якусь з цих книжок.
Це Ще навіщо?
Як це навіщо? Щоб стати більш розумним.
Ну добре, тільки з їжею поквапся.
Так, щось вигадаю зараз. Торт я вже поставив запікатися, тепер давайте також покладемо сюди м'ясо. Так, і що ще треба? А, точно, друзі, згадав, нам ще потрібен хліб, тому що ми зараз робимо? Ми ось таким чином добуваємо трохи пшениці. Звичайно, назад ми її також саджаємо. Відкриваємо з вами верстак і ось таким чином отримаємо, друзі, хліб. Ну що ж, м'ясо там, сподіваюся, посмажилося. Так, майже посмажилося. Забираємо його, забираємо торт. Солодке, думаю, майже всі діти люблять. Тому їй це повинно сподобатися. Хвилиночку, щось дивне, але що саме не розумію.
Слухай, а я недооцінювала ці книги. Насправді мені дуже сподобалося. Я прочитала майже всі, ось остання залишилася.
Ага, я зрозумів. Друзі, в неї виросла голова. Подивіться, яка в неї гігантська голова. Що я наробив? Так, віддай мені всі ці книжки, вони тобі більше не потрібні.
Як це не потрібно, я ж кажу, мені подобається їх читати.
Ну, молодець, почитала і досить. Що тепер з її головою робити, я не розумію. Так, добре, дивись, ти ж хотіла їсти, тому ми зараз ось таким чином поставимо тут гарнесенько стіл. Також стілець тобі поставимо. І дивись, що в мене є. Торт в нас є, ну звичайно. А також м'ясо та хліб.
Я буду тільки торт.
Ну, як скажеш, добре, я не наполягаю. І поки, друзі, вона їсть торт, відкрийте коментарі та напишіть, що вам більше всього подобається солодкого. Цукерки, можливо, тістечка, можливо, торт, а можливо, ви взагалі не любите солодке. Напишіть обов'язково це у коментарях. Мені особисто більше всього подобаються тістечка, тому що вони і не дуже солодкі, але смак в них дуже гарний.
Фух, оце я наїлася на рік вперед, напевно.
Селяни, ну що там, у вас є якась нова інформація?
Ми працюємо над цим, але інформації немає. Я не знаю, що з цим робити.
Ну дивіться, я так подумав, якщо нам її все ж таки підкинули, це означає, що вона не потрібна своїм батькам. Тому якщо що, ми будемо її виховувати.
В якому сенсі?
Ну як це в якому? Все дуже просто. Сьогодні я за нею слідкую, завтра ти, післязавтра ти і так далі.
Натяк твій зрозумів, ми будемо більш активно шукати її батьків. Сподіваюся, вони її шукають.
О, це вже я розумію, по-нашому. Христина, що ти там, до речі, з'їла торт? Ого, повністю весь торт з'їла, нічого собі, я ж думав, ти шматочок з'їш. Навіть мені нічого не залишило, до речі, з головою в неї тепер все нормально. А я, якщо чесно, злякався тоді.
А чого ж ти налякався? Все нормально.
Хвилиночку, хвилиночку, а що це з твоїм животом?
А що з ним не так?
Ну як тобі сказати, він в тебе в 5 разів збільшився одразу.
Тобто ти хочеш сказати, що я товста?
Ні. Я всього лише хочу сказати, що в тебе виріс живіт через те, що ти з'їла одразу весь цей торт. Мені навіть не залишило, тому поїм трохи м'яса. Ну добре, друзі, сподіваюся, що це не дуже критично. Просто я в цьому не розбираюся.
Слухай, ну якщо я все ж таки вже тут, де я буду жити?
А я, до речі, про це не подумав. А хоча, слухай, є в мене один варіант, ходімо. В нашому селі рівно 10 будинків. Живе 7 селянів, а також я. Тобто в нас є два зайвих будинка, і ось, до речі, вони. Можеш вибрати один з них, хоча вони однакові.
Я хочу собі рожевий будинок.
Але ж в нас таких немає.
Ну тоді перероби якийсь з них, щоб він став рожевим.
Ну добре, зараз зроблю.
А я поки піду погуляю.
Добре, тільки далеко від села не відходь, а ми зараз будемо переробляти. Щас скажу, друзі, чесно, легше нам побудувати прямо на цьому місці новий будинок, аніж переробляти один з цих. Тому що це в нас займе набагато більше часу. Я думаю, що великий будинок їй не потрібен, все ж таки вона маленька. Їй головне, щоб в неї було ліжко і власне місце, куди можна прийти. До речі, подивіться, які в мене є гарні рожеві блоки. Я думаю, що їй сподобається, а також в мене є ось таке рожеве вікно, також прикольне. Тому зараз, друзі, закінчимо будівництво цього будинка і сподіваюся, що вже нарешті я зможу відпочити. В мене вже не залишилося надій, що ми знайдемо її батьків, хоча все можливо. Я до останнього буду в це вірити, але мені здається, що це мало ймовірно. Ну і дивіться, друзі, все, що нам залишилося, це просто поставити тут двері, і ось такий маленький будиночок вийшов. Поставимо тут ось таке рожеве ліжко, і нехай все ж таки тут живе. До речі, а де вона? А, точно, вона ж пішла погуляти. О, я, до речі, вже її бачу. Ей, хвилиночку, а звідки тут це з'явилося?
Що не бачиш, це клітка.
Ні, ну я бачу, що це клітка, але для кого вона?
Для тебе, сідай в неї.
А звідки в тебе зброя і взагалі звідки в тебе ці залізні грати?
Я ж сказала, що піду погуляти, і знайшла, до речі, ці речі в твоїй скрині.
Ну добре, добре, все, досить. Пожартували і тепер віддавай.
Сідай швидко, інакше буду стріляти. Через 3, 2.
Все, зрозумів, я тут, і що далі?
Далі можеш з неї вибиратися, якщо хочеш.
А тут важіль десь був. О, друзі, ось він, але я до нього достати не можу. Як це так? Ти що, вирішила познущатися наді мною?
Просто мені нудно стало, а знущатися весело.
Я стараюся для цієї дитини, а вона дивіться, що робить. Ей, ей, як це зробити? Ще й зброю в неї треба забрати. Тому що все ж таки зброя це небезпечно. І для оточуючих, і для неї.
Ну добре, ти тут розважайся, а я скоро прийду.
Та що ж таке, треба було її не слухати і викликати поліцію в другий раз. О, друзі, дивіться, в мене ж є лопата, щось я зовсім про неї забув. Ми можемо ось таким чином зараз зробити підкоп і спокійнесенько звідси вибратися. Давайте подивимося. О, до речі, так, це було легко. А тепер в неї треба піти та забрати зброю.
Кавун, вона нас лякає, звідки в неї зброя?
Це довга-довга історія, дайте мені її знайти. Може, вона у своєму будиночку? Ні, друзі, тут її, на жаль, немає. А де ж вона? А, ось ти де!
Ти як так швидко вибрався?
Неважливо, зброю краще віддай всю, яку ти в мене взяла.
А інакше що? Що ти зробиш?
Давай не будемо ставити так питання. Скажи, що ти хочеш.
Я хочу подивитися мультики.
Мультики хочу.
Добре, зараз, зараз я у твоєму будинку поставлю телевізор. Ходімо, покажу тобі. Дивись, а ось, до речі, і твій новесенький телевізор. Бачиш, ти можеш на ньому щось вмикати на Ютубі.
О, дякую, нарешті подивлюся Ютуб.
Так, але ж ти пам'ятаєш про нашу угоду. Я тобі вмикаю телевізор, а ти мені віддаєш всю зброю.
Ну добре, добре, забирай її.
Ого, друзі, щось якось багатесенько в неї зброї було, як ви бачите. Добре, що вона мені її повністю віддала. О, ти вже телевізор дивишся, слухай, а ти точно всю зброю віддала?
Точно, точно, не заважай дивитися телевізор.
Добре, добре, виходжу. Фух, друзі, вона дивиться телевізор, і я нарешті можу відпочити.
Кавун, нам здається, що її взагалі ніхто не шукає. Ми весь інтернет обдивилися і нічого про неї не знайшли.
Тоді виходить так, як я і казав, що вона залишиться жити з нами. Так, це може комусь сподобатися, може комусь не сподобатися, але це все одно правда.
Вітаю, я прийшла по оголошенню, де моя дівчинка?
О, вітаю, ми тільки но.
А ну, селяни, відійдіть, не заважайте, тому що я сьогодні проводив з нею час. Мені краще про це розповісти. Зараз я погукаю вашу Христину. Все ж таки, друзі, нам її не підкинули. І це дуже добре. Її загубила мати. Хвилиночку, а що тут? Що тут відбувається? Що це за шахта? Добре, давайте спустимося, подивіться. Що тут взагалі відбувається? Христина, ти що тут робиш?
Стало мені якось нудно і вирішила трохи покопати шахту.
Почекай, а звідки в тебе кайло?
Так це твоє кайло, я тобі його спеціально не віддавала. Ти ж сказав тільки зброю віддати, а про кайло ти нічого не казав.
Добре, добре, все це взагалі зараз не важливо, давай підніматися нагору. Ну що ж, в цей раз я точно впевнений, що мене вже нарешті залишать в спокої.
Вибачте, я так розумію, це ви її знайшли. Я хочу вам сказати дякую за те, що ви проводили з нею час.
Ну, насправді так, вона дівчинка нелегка, складна, і в клітку мене посадила, і трактор втопила, і так далі, і так далі.
Ой, я навіть не знала, що вона на таке здатна.
Якщо чесно, я також. Але був радий все одно провести з нею час. Це було достатньо незвичайно.
Ну що ж, Христина, ходімо додому. Я не хочу, не хочу, мені тут подобається. Ні, Христина, ми повинні йти додому. Якщо, звичайно, ніхто не буде проти, ти можеш сюди інколи приходити.
Я навіть не знаю, як відповісти на це запитання.
Ні, ні, кавун, скажи ні, скажи ні.
А ви, друзі, як гадаєте, напишіть у коментарях, тому що день був хоч і цікавий, але для мене достатньо складний. Тому напишіть свою думку у коментарях. А зараз, друзі, обов'язково, обов'язково натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони також цікаві. Ну і, звичайно, ставте лайк і підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, всім до побачення.